Будова рослинної і тваринної клітин. Клітина – структурно-функціональна одиниця всього живого. Рослини та тварини складаються з клітин. Їхні клітини мають багато спільного, проте є низка ознак, якими вони відрізняються одна від одної. Спільні ознаки клітин еукаріотів, зокрема рослинної і тваринної клітин. Клітина еукаріотів має напівпроникну плазматичну мембрану, що відділяє її внутрішній уміст від навколишнього середовища, цитоплазму та ядро, де міститься Д Н К, носій спадкової інформації. У цитоплазмі розташовані органели, дослівно перекладають як маленькі органи. Це постійні структури клітини, що мають характерну будову та виконують певні життєві функції. Рибосоми – органели, які утворюються в ядрі. Після виходу з ядра вони виконують функцію синтезу білків. Рибосоми можуть вільно плавати в цитоплазмі або прикріплюватися до поверхні ендоплазматичної сітки, системи мембранних мішечків, трубочок та пластинок, що утворює одне ціле з оболонкою ядра. Існує два типи ендоплазматичної сітки – шорстка або гранулярна, до її поверхні прикріплюються рибосоми, і гладенька або агранулярна, до її поверхні рибосоми не кріпляться. Білки синтезуються на поверхні шорсткої ендоплазматичної сітки і транспортуються в маленьких пухирцях або везикулах до комплексу Гольджі. Комплекс Гольджі представлений сукупністю сплощених порожнин. Під час руху білки дозрівають, набуваючи певної просторової форми, а в самому комплексі до них можуть приєднуватися ліпіди або вуглеводи. Після цього утворені речовини сортуються, знов упаковуються у везикули і доправляються туди, де в них є потреба. Деякі речовини через плазматичну мембрану виводяться назовні. Мітохондрії – органели, оточені двома мембранами. Вони виконують енергетичну функцію, тобто забезпечують синтез молекул А Т Ф і розподіляють отриману енергію в клітині. Варто зазначити, що клітина зберігає свою форму завдяки цитоскелету, який містить мікронитки та мікротрубочки, що складаються переважно з білків. Відмінні ознаки рослинної і тваринної клітин. Рослинна клітина, окрім плазматичної мембрани, має жорстку клітинну стінку, що складається переважно із целюлози. У клітинах тварин є лише мембрана.
І рослинна, і тваринна клітини містять вакуолі. У рослинній клітині вакуоля велика і заповнена клітинним соком, тоді як у тваринній клітині розташовані декілька дрібних вакуоль, що містять травні ферменти або виводять надлишок води назовні. У рослинній клітині, на відміну від тваринної, наявні пластиди, мембранні органели округлої, дископодібної або овальної форми, що надають клітинам забарвлення. Розрізняють кілька видів пластид. Хлоропласти – вид пластид, до складу яких входить зелений пігмент хлорофіл. У хлоропластах здійснюється фотосинтез. Окрім основного зеленого пігменту, хлоропласти мають також допоміжні пігменти жовтого кольору. У клітинах пелюсток квіток або плодів можна побачити хромопласти, що надають їм червоного чи жовтогарячого забарвлення. У клітинах підземних органів рослин розташовані лейкопласти. Лейкопласти – це безбарвні пластиди, у яких можуть запасатися крохмаль або білки. Пластиди одного виду здатні перетворюватися на інші пластиди. Перетворення пластид можна спостерігати під час дозрівання плодів. Наприклад, зелені плоди помідора стають червоними.